Це такий контраст льод і вогонь. Коли молода дівчинка однаково тепла і завжди доступна. І завжди доступна. Так ви на публіці можете бути холодна, стримана, дистанцію тримати. А наодинці будете тепла, ніжна, відкрита. Да? І що він е, почуває? Він думає, що тільки я бачу її справжньою. Для інших вона така льод, а для мене вогонь. Угу. Я особенний. І це дуже створює залежність від жінки. Дуже. Ну і далі. Як нам бути кращою за молодших? Звичайно, перше правило – не потрібно конкурувати. Не конкурувати, абсолютно. Не потрібно намагатися повторювати їхні дії, як молода. Ну ні, міні, яскравий макіяж, там, оцей молодіжний сленг, це дивно, коли це на мілфі, да? Це навіть якось жалюгідно виглядає, коли це на мілфі. Ніби вона хватається за якусь молодость, яка ушла. Правильно бути просто іншою, абсолютно. Да? Не, не потрібно конкурувати. Ми в, ми в іншій категорії вісовій. Молода вона дівчинка, а ви жінка. Це різні категорії. Вони абсолютно не порівнюються. Не потрібно е, доганяти, старатися догнати молодость і якось е, не по віку поводити себе. Друге правило, звичайно, нам потрібно підкреслити е, переваги свої. Да? Те, що молода дівчинка не має, а ви маєте. Ви маєте впевненість, ви маєте досвід, глибину маєте, маєте розуміння взагалі, що відбувається, спокій, майстерність у вас.